Закрийте очі і почніть спостерігати за своїм диханням. Дихайте природньо, не змінюючи його ритм. Відчуйте, як з кожним вдихом ваше тіло наповнюється свіжою енергією, а з кожним видихом відпускає напругу. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Зосередьтеся на моменті тут і зараз. Дозвольте всім турботам, думкам і планам поступово відступити на задній план. Цей час тільки для вас. Перенесіть увагу на стопи. Спостерігайте, як напруга з кожним видихом повільно залишає ваші стопи. Потім ноги, коліна, стегна. Відпускайте напруження, навіть якщо не відчуваєте його свідомо. Дихайте вільно. Тепер зосередьте увагу на руках. Відчуйте свої долоні, пальці, кисті. З кожним видихом дозвольте їм розслабитись. Відчуйте, як руки стають важкими та теплими. Зробіть м'який вдих. Перенесіть увагу на область живота. Спостерігайте, як він рухається в ритмі вашого дихання. З видихом уявіть, як кожен м'яз у вашій центральній частині поступово розслабляється. Дозвольте собі відпустити все, що тримає вас у напрузі. Тепер сконцентруйте увагу на своєму обличчі. Відчуйте, чи є там напруження. Розслабте лоб, брови, щелепу. Нехай ваше обличчя стане спокійним і м'яким, наче ви відпочиваєте під теплими променями сонця.
Дихайте глибоко і спокійно. Відчуйте, як ваше тіло занурюється у стан повного спокою. Ви тут, у цьому моменті. Зосереджені на своєму диханні, і більше нічого не має значення. Тепер перенесіть увагу на своє серце. Відчуйте його ритм. Уявіть, як з кожним ударом серце наповнює вас світлом, теплом та енергією. Ця енергія тече через усе ваше тіло, очищаючи і наповнюючи вас внутрішнім спокоєм. Дозвольте своєму розуму відпочити. Якщо з'являються думки, просто спостерігайте за ними і дозвольте їм проходити, не затримуючи увагу на жодній. Зробіть ще один глибокий вдих. Відчуйте себе оновленими, розслабленими і сповненими енергії. Повільно почніть рухати пальцями рук, ніг. Трохи поверніть голову з боку в бік. Поступово відкрийте очі. Відчуйте цей момент, повну присутність і спокій.